Мої вітання, друзі. Подивіться, яка яскрава бусинка в червоному кольорі, в червоному перламутрі з'являється на нашому майданчику. Серед цих всіх машин, чорних, сірих, білих, це просто неймовірна краса. Це Peugeot 308 15-го року випуску. Привезена була в свій час з Європи, один фактичний власник. Ми маємо два підфарбування: це заднє ліве крило і капот. Нічого критичного, без шпаклівки, просто другий слой фарби. Машинка на максимальній комплектації. У нас Full LED лінзована оптика. У нас парктроніки по кругу, у нас туманочки по кругу. Є нюансик невеличкий, тріснуте лобове скло. Диски дуже гарні. Це у нас 17 розмір, непогана літня гума встановлена, безключ доступ, 4 склопідйомника, максимальний комфорт для водія і пасажира справа, пам'ять сидінь, масаж сидінь, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, електроскладання дзеркал. Дуже цікаве таке невеличке кермо, притаманне для нових моделів Peugeot. Автомат, надійний AISIN, спорт-режим, запуск кнопки, електроручник, автохол, підігрів сидінь, я вже сказав, сенсорні кнопочки, сенсорний дисплей, навігація, двозонний клімат, все працює, все класно, допомога при парковці, є сліпі зони в автомобілі, величезна панорамна стеля. Просто пушка, я вважаю. Як сказав власник, ключик можна з кармана не доставати, бо без ключ доступ, все заводиться, все класно з кнопочки. Прекрасний салон. Це у нас шкіра, бачите, такі цікаві у нас орнаменти, строчечка. Є підлокітник з підстаканниками, резинові килимочки, ключі два. Нещодавно ГРМ мінявся. Ну, як нещодавно, 20 тисяч вона вже проїхала, але в принципі зазор ще є. В автомобілі камера заднього огляду. Це у нас кузов універсал, тому багажник величенький, шторочка є. Тут у нас повний набір інструментів, докаточка, водичка. І стоїть машинка всього-навсього 11 тисяч доларів. На гарному надійному автоматі, дизельочок, гарний надійний мотор, шикарний стан, шикарний зовнішній вигляд. Машинка буде радувати нового власника на всі 100%. Чекаємо на майданчику.